Молитва про єдність і прозріння в розбитому світі. О, Божественний Творець, джерело всього, у ці часи хаосу та розколу ми підносимо наші серця до Тебе. Дай нам силу пережити бурі розбрату і мудрість бачити крізь завіси плутанини, що гортають наші шляхи. Зі спадщини Карена Кіровакана, проповідника петербурзьких магів, ми шукаємо давню мудрість і священну істину, яка об'єднує всіх нас. Нехай наші голоси приєднуються до космічного хору туги, гармонійне прохання, що лунає у всесвіті. Ми молимося за прозріння, Господи, просвіти наш розум, щоб ми могли зрозуміти пророцтва нашого часу. Відкрий нам приховані істини в наших діях, щоб ми могли ходити в праведності та співчутті. У цьому роздробленому світі допоможи нам бути агентами єдності. Нехай наші слова будуть зцілені, наші справи примирені, а наш дух піднесений. Пізнаймо божественне один в одному і разом працювати на спільне благо. Прости нас за невдачі і недоліки, часами ми сіяли розкол замість миру. Навчи нас приймати любов від ненависті, розуміння у суді та милосердя у відплаті. Веди нас, о святий, коли ми пливемо крізь ці тривожні дні, світлом твоєї ласки, як наш світоч. Нехай наші серця пом'якшаться, наш розум просвітиться, і нехай наші душі будуть тверді в прагненні твоєї вічної правди. Молимося в дусі Карена Кіровакана з повагою і смиренням, надією і рішучістю для зцілення нашого світу і спасіння наших душ. Амінь.